Пенсійний фонд України інформує. Відповідно до пункту вісім розділу чотири Положення про реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, затвердженого постановою Правління Пенсійного фонду України від вісімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року номер десять один, зареєстрованого у Міністерстві юстиції України восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року за номером сімсот вісімдесят п'ять дріб двадцять п'ять п'ятсот шістдесят два, у разі виявлення застрахованою особою некоректних відомостей в її обліковій картці, а саме прізвище, ім'я, по батькові на поточний момент, дата народження, місце народження, стать, громадянство, серія та номер паспорта, номер телефону, адреса місця проживання, ця особа може подати до територіального органу Пенсійного фонду України особисто або через представника анкету застрахованої особи для внесення зміни уточнення даних в реєстрі застрахованих осіб за формою згідно з додатком два до цього положення та документи, що підтверджують внесення, зміну, уточнення даних та належність помилкових даних цій особі, паспорт або інший документ, що посвідчує особу, документ, який підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків або право здійснювати будь-які платежі за серією та номером паспорта.